Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами вже четвертий день семидневного челенджу ЙОГАЛАТЕС. Посилання на попередні практики я залишу в інфобоксі під цим відео. Я вас вітаю, що ви вже дійшли більше, ніж половини. Сподіваюся, що настрій у вас хороший, вже відчуваєте зміни в своєму тілі. А ми з вами сьогодні знову попрацюємо двадцять хвилин над силою та гнучкістю всього тіла. Ми з вами розпочинаємо сидячи в позиції ваджрасана, коліна разом. Руки на стегнах можна покласти долонями догори. Ми з вами витягаємось, розправляємо плечі. Можна заплющити тут очі. Почнемо з трьох вдихів та видихів. Глибокий вдих через ніс. Видих через рот. Глибокий вдих. Видих. І ще один вдих. Та видих. Опускаємо руки вздовж тіла і з наступним вдихом ми підіймаємо руки над головою. Беремо в замочок, долоні до стелі, випрямили лікті, витягнулись максимально вверх. Робимо глибокий вдих. І з видихом нахиляємось в одну сторону. Повернулись в центр вдих, руки в замочок, витягнулись. І з видихом нахиляємось в іншу сторону. Знову повертаємось з вами в центр, кладемо наші коліна на ширину стегон разом з нашими стопами. І ми витягаємось з вами в позицію дитини. Робимо тут з вами вдих. Дивимось перед собою і з прогином в спині ми переходимо з вами навкарачки. Робимо вдих. І з видихом з округленою спиною повертаємось знову на п'яти. А вдих, з прогином в спині виходимо навкарачки. А видих, втягнули живіт, округлили спину, сіли назад. Повторюємо таких і ще три рази. Два. І один. І видих. Повертаємось з вами навкарачки. І додаємо декілька кругових обертів нашим правим коліном, щоб трішки розігріти наші суглоби. Декілька разів вперед.
І звідси ми випрямляємо праву ногу назад. Перевіряємо, щоб наше стегно спочатку дивилося вниз, потім ми його розкриваємо в сторону, тягнемо наше коліно до плеча, випрямляємо назад і знову закриваємо. Знову розкрили коліно до плеча, випрямили назад і закрили. І нам потрібно з вами зробити десять разів. Не поспішаємо тут, тримаємо м'язи кору в тонусі. Руки прямі. Для того, щоб зробити цю вправу трішки легшою, можна опуститися на лівий лікоть. І ще сім, шість, п'ять. Відчувайте, включаються м'язи сідниць. чотири, три, два і один. Супер. Тепер ми залишаємо праву ногу вверху. Якщо були на лівому лікті, підіймаємось на прямі руки, підгортаємо пальці лівої стопи для балансу, легенько втягуємо живіт, випрямляємо ліву руку вперед. Тримаємо з вами тут, дихаємо, витягаємось як уверх, так і в протилежні сторони. І залишаємось з вами тут ще на п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо все вниз. Звичайно ж, з вами міняємо сторону. Додаємо декілька разів кругові оберти нашим лівим стегном, лівим коліном. Назад. І декілька разів вперед. Звідси ми випрямляємо ліву ногу назад, розкриваємо наше стегно, тянемось коліном до плеча, розкриваємо назад і закриваємо. Живіт в тонусі, не прогинаємось в спині. І повторюємо з вами десять разів. І ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Супер. Втягнули живіт, виштовхнулись лівою рукою, випрямили праву руку. За потреби підгорнули пальці правої стопи, підняли все вверх і в протилежні сторони. Тримаємо з вами тут, дихаємо, обличчя розслаблене.
І ще п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо все вниз, повертаємось навкарачки. Вдих, прогинаємось. З видихом округлюємось. Вдих, пригнулись. А видих, втягнули живіт. І ще три, два і один. Супер. Підгортаємо пальці ніг, переносимо наші долоні злегка вперед і виходимо з вами в собаку мордою вниз. Декілька разів згинаємо по черзі коліна. Розігріваємо задню поверхню наших ніг, наші щиколотки. І звідси залишаємось в статиці на декілька вдихів та видихів. Коли готові, дивимось перед собою і маленькими кроками переходимо з вами на початок килимка. Вдих, подивились перед собою і з видихом притиснулись до ніг. На вдосі виходимо у стояче положення, руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Опускаємо руки вздовж тіла, стопи на ширині наших стегон. Ми з вами сідаємо вниз і, підіймаючись, виходимо на носочки. Сіли вниз. Піднялися. У нас з вами десять разів. Видих уверх. І ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Залишаємось в позиції стільця. Тримаємо тут десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вийшли знову у стояче положення. Підіймаємо праве коліно до грудей. А вдих, сіли вниз. А видих, ліве. Знову вниз. Підняли коліно. А вниз змінили сторону. І таких у нас з вами десять разів.
І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо руки до грудей і пружинимо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Випрямили ноги, підняли руки над головою, вдих. І з видихом уттанасана. Притиснулись до наших ніг, відпочиваємо, розслабляємо голову та шию. Коли готові, дивимось перед собою і робимо крок назад в планку. Звідси ми з вами поєднуємо наступне. Ми робимо вдих в планці. З видихом переходимо в собаку мордою вниз, підіймаємо одну ногу, опустили, повернулись в планку вдих, а видих, собака мордою вниз, підняли іншу ногу, опустили. П'ять разів на кожну сторону. Щоб разом у нас з вами вийшло десять, чотири. Тримаємо постійно м'язи кору в тонусі. Три, два і один. Переходимо в планку, підіймаємо праву ногу і залишаємось тут. На десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Можна додати ліву руку. чотири, три, два, один. Опустилися вниз. Змінили сторону. Ліва нога назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Права рука вперед. чотири, три, два, один. Опускаємо все вниз. Чатуранга або коліна, груди, підборіддя.
Тримаємо наші стопи на ширині наших стегон. Руки ніби кактус, дев'яносто градусів, пальці широко розставлені. Ми з вами підіймаємо наші груди та руки з підлоги і випрямляємо руки вперед. Вдих, з видихом згинаємо лікті, подаємо лопатки разом, лікті назад. І знову вдих, руки вперед, видих назад. І ще десять. Ноги сильні, стопи притиснуті до підлоги. Вісім. Сідниці працюють. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Випрямили руки вздовж тіла. Підняли наші ноги та груди. Тримаємо. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Розслабляємось. Кладемо долоні біля нижніх ребер. Натискаємо на стопи. Випрямляємо наші руки, підіймаємо коліна та стегна з підлоги. Собака мордою вверх. І ще раз натисла долоні, витягнули за маківкою голови. Робимо вдих. І з видихом собака мордою вниз. Або позиція дитини. Дивимось перед собою, стрибок вперед. Кладемо наші стопи на килимок, коліна будуть зігнуті, долоні за спину, пальцями до наших п'ят. Розправляємо плечі, натискаємо на стопи, підіймаємо таз уверх. Тримаємо з вами тут десять, дев'ять, і ще сідниці вище, вісім, сім, шість, п'ять, обличчя розслаблене, чотири, три, вище, два і один. Опускаємось вниз, залишаємо наші ноги в такому ж положенні, руки перед собою. Повільно опускаємось наполовину з вами. Живіт в тонусі, він направлений, тобто ребра наші направлені до стегон. І повертаємось знову уверх. Опустились. Піднялись. Опустились. Піднялись. Стопи міцно притиснуті до підлоги. Дев'ять. Вісім. Сім.
шість, п'ять. Тримаємо спину рівною. Чотири, три, два і один. Звідси ми випрямляємо ліву ногу перед собою, робимо вдих. З видихом, підіймаючи праве коліно, ми скручуємось в праву сторону і повертаємось знов в центр. Підняли ліве коліно, скрутились. Центр. І таких десять разів. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Змінили сторону, зігнули ліве коліно, випрямили праву ногу, плечі розправлені, вдих, з видихом скрутились. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, спина рівна, два і один. Супер. Тепер ми випрямляємо обидві ноги, потягнулися до наших стіп і з округленою спиною, не відриваючи стопи від підлоги, ми пробуємо лягти повністю вниз. Випрямляємо руки над головою, вдих. І з видихом пробуємо піднятися, ноги не відриваються від підлоги. Нахиляємось, пащимо нас. І знову з округленою спиною опускаємось з вами вниз. Руки над головою, вдих. І видих. Підіймаємось. Нахилились вперед. Опустились повністю на килимок. І знову повторюємо таких. Давайте зробимо ще п'ять разів. Чотири. Не поспішаємо тут. Підіймаємось за рахунок м'язів нашого кору. Два. І один.
Лягли з вами на спину. Підняли праву ногу вверх, руки над головою вдих. З видихом підняли плечі, ліву ногу з підлоги і змінили. Ліву ногу вверх, права опустилась. Змінили. І ще змінили. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Руки можуть бути за головою. Шість. П'ять. Чотири. Розкрили лікті в сторони. Три. Два. І один. Супер. Опускаємось вниз. Притиснули коліна до грудей, вдих. З видихом опустили п'яти на килимок, руки вздовж тіла, підняли таз уверх. Опускаємо таз вниз. Підіймаємо. І знову опустили. Підняли, повторюємо десять разів. І ще три, два, один. Затримуємось вверху, підіймаємо п'яти з підлоги, тримаємо тут. Опускаємо п'яти і ще повторюємо. Два рази те ж саме. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вийшла на носочки, підняли таз і ще вище. Тримаємо. Залишаємось на три, вище, два, один. Опустили п'ятий. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вийшла на носочки, тримаємо. Залишаємось на три, два, один. Опускаємось вниз, коліна до грудей. Переходимо у сидяче положення. Руки на килимок, відразу ж в планку. І звідси ми будемо переносити наше коліно до протилежного ліктя. Назад в планку, змінили сторону. І пробуємо зробити трішки швидше.
І ще швидше. Максимальною швидкістю. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Давайте ще. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Супер. Вийшли в собаку мордою вниз. І залишаємось тут. Дивимось перед собою, права стопа між долонь, анджанеясана. Нижній випад, руки на переднє коліно. Витягнулись уверх, сіли трішки глибше. Опускаємо руки на килимок, випрямляємо праву ногу, пальці стопи дивляться уверх. Направили праву п'яту на себе, куприк назад, а груди до початку килимка. І знову згинаємо праве коліно, переносимо нашу стопу вліво, виходимо в позицію голуба. Знаходимо комфортне положення і, можливо, опускаємось на лікті. Коли готові, підіймаємось. Підгортаємо пальці лівої стопи і робимо крок відразу собака мордою вниз. Дивимось перед собою, ліва стопа між долонь. Анджанеясана, нижній випад, долоні на лівому коліні. Опускаємо руки на килимок. Адха Хануманасана на півшпагат. Потягнулись грудьми вперед. І знову згинаємо ліве коліно. Стопа вправо, коліно вліво. Капотасана, позиція голуба.
Коли готові, ми підіймаємось, цього разу йдемо на ліве стегно і переносимо обидві ноги вперед в позицію Бадда Конасана. Тримаємося за стопу, максимально розкриваємо наші коліна в сторони. Витягнулися. І звідси ми збираємо наші коліна, опускаємо їх декілька разів зі сторони в сторону. Повертаємось в центр, кладемо наші ноги навхрест, розправляємо плечі, ставимо руки в сторони. На вдосі підіймаємо їх над головою. І з видихом долоні до грудей. Намасте. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. До зустрічі!